Столиця збирає допомогу жителям Авдіївки. 30 пунктів прийому гуманітарки відкрила міськадміністрація, ще 5 організували волонтери. У кількох штабах допомоги побувала знімальна група СТН.
Алло? Так, добрий день. Приймаємо допомогу, так. Теплі речі можете приносити, продукти харчування.
Упродовж цілого дня дзвінки в штабі допомоги не припиняються. Тисячі киян відгукнулися на біду жителів Авдіївки, несуть хто що може.
Все, наверное, были в таких ситуациях, когда требуется помощь окружающих. Наверное, мелкие проблемы, большие проблемы. Часто они решаются только за счет помощи людей, которые вокруг тебя. Поэтому я считаю, что такая мелочь, как одежда, любой может себе позволить прийти в обед, выскочить, отдать. Это очень важно.
Принесла одяг, в основному там дубльоночка, шарфи, теплий одяг, противірусні і термос, то, що в мене було.
Люди несуть навіть власні закрутки. Волонтери ж кажуть, найбільше потрібні ліки. Лише минулої ночі з цього пункту прийому до Авдіївки відправили три автівки.
Кто чем может помочь. Там старые какие-то ненужные вещи, но вот сейчас они как бы людям понадобятся. У кого есть возможность, люди покупают медикаменты. Также приносят еду, которая не портится, за что огромное спасибо многим людям.
Не менш активно містяни зносять допомогу і до іншого пункту. Тут відправлятимуть автівку цієї ночі.
Здесь мы ложим вещи, одеяло. Ну, мы не думали, конечно, что будет такое количество. Мы как бы <laughs> уже вещи, наверное, отдельно ложили, одеяло отдельно ложили. То есть мы слаживали, сейчас понимаем, что объем по вещам как бы крупный. Это продукты, здесь хоз, всякая туалетная бумага, свечи. Здесь у нас в углу в сторону положили детские вещи.
Мерія організувала прийом гуманітарної допомоги у всіх 30 пунктах обігріву. Їхні адреси можна знайти на сайті КМДА. Ольга Киселевич, Андрій Висоти, телеканал Київ.